У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взяти домовину?
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи, ідучи дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зірочка встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Мій перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство, вбите на війні, лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем.
Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інієм взялось. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне.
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 Не проміняйте неповторне. Не проміняйте неповторне.
На 100 ерзаців у собі.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете.
Борітеся, поборете!
Борітеся,
Борітеся, поборете, борітеся, поборете, борітеся, поборете, борітеся, поборете, борітеся, поборете.
Борітеся, поборете. Борітеся, поборете. Борітеся, поборете.
Хай Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.